Дорога церква, гості церкви, я щиро вітаю вас, мир вам. Я, напевно, щасливіший за всіх вас, бо я приїхав в рідну церкву, приїхав додому. Я вже каюся перед вашим пастором, що я рідко приїжджаю до своїх батьків і перед вами каюсь, простіть мене. Але я в серці часто згадую вас, часто думками тут, з вами онлайні спостерігаю за вами частенько, як тут життя бурлить вас. І щиро радий вашому успіху, всесторонньому успіху, успіху духовному, що так багато ви працюєте для Господа, і, і душевному, матеріальному, заїхали на територію так гарно, так затишно, так приємно. До святих людей приїхали. Дуже приємно. Дякую щиро вам за молитви. Я вірю, я часто в ваших молитвах, тому що просив вас минулого разу. І служіння в мене таке, що треба багато молитися. Тому щиро дякую за молитви. Сьогодні ми в гостях у вас. Десята група місіонерської школи «Ковчег Спасіння». За дев'ять груп, які провчилися, провчилися десь двісті шістдесят учнів, і двісті з них в служінні на повний час. Вони працюють. Хвала Богу і Святому. Що Господь через це служіння молодих людей укріпляє в вірі, утверждає в вірі, запалює ревність, любов, і вони посвячують свою юність для Господа. Я вважаю, коли юність віддається для Бога, віддається на служіння Богу, то це буде сама щаслива юність, сама правильна юність, і буде приємно потім і згадати, потім і згадати. Мені так було приємно, коли у нас така програма, коли чотири місяці вони навчаються, інтенсивне досить навчання, а потім шість місяців вони на практиці, місіонерській, малими групами вони роз'їжджаються, чотири-шість душ групи по Україні в основному. Коли приїхала восьма група, відзвітувала за свою практику, отримали дипломи, і я запитав їх, а тепер далі як ви? Ну, якби програма наша закінчена, чотири місяці навчання і шість місяців практики. А вони майже всі, майже сто відсотків сказали, повертаємось туди, де проходили практику, щоб вже постійно там служити Богу. Хвала Ісусу Христу!
Хвала Богу. Господь робить велику роботу. І тому дуже дякую вам за молитви. І прошу, ще внесіть молитовний список і надалі, щоб згадували це служіння, щоб Господь давав мудрості, Господь давав віри, ресурсу давав необхідного для того, щоб ця праця не згасала, а лише розширялася. Адже тільки в Рівненській області десять тисяч молоді. десять тисяч молоді. Як би хотілося, щоб по максимуму ця чудова молодь піднялась на служіння, не в мамону вдарилась, або не в якесь оте тепле життя, як ми чули теплу проповідь, першу проповідь, а щоб молодь піднялася на інтенсивне служіння для Бога, щоб молодь увійшла, увійшла в покликання своє. Господь для кожного має свій план, для кожного має свій план. Ось, і Бог має певні бажання для кожного. І важливо, коли, коли молодь попадає в центр волі Божої, в центр волі Божої. Дмитрій Безпалов в своїх проповідях часто говорив, що найщасливіше місце на землі – це бути в центрі волі Божої. В центрі волі Божої. А де вже воля Божа нам оприділила бути? В Вараші, в Києві, чи в Америці, <laughs> чи де? Головне бути в центрі волі Божої. Тоді будеш відчувати себе щасливим і, і плідним будеш для Господа. І я хочу познайомити вас з молодими людьми, які ось перед вами сидять, служили для вас, для Господа, для вас, щоб ви познайомились, хоча б звідки вони приїхали навчатись. Це звичайні, класні, прості, молоді люди, веселі, як ви бачите. Дехто вже трохи в бізнес встиг влізти, але Бог його витяг звідти, <laughs> як ми чули трошечки, да? І посадив за парти. Нас кожен тиждень приїжджає новий вчитель і викладає предмет. І так чотири місяці вони вчаться, шість годин в день проходять уроки і, і, і потім служіння вечірні, молитви вечірні. Школа досить молитовна, і нічні молитви в п'ятницю є, і ранкові молитви. І ось так вони ростуть для Божої слави, розвиваються, от, навики здобувають. Коли був предмет особистий євангелизм, то вони своїми учителями за тиждень засвідкували десь для шістсот людей. До шістсот людей підійшли і розказали про Ісуса Христа в районі кілометра півтора нашої церкви, де, де є школа біля церкви Ковчег. Набувають навиків різних, щоби далі служити для Господа. Будь ласка, візьміть той радіомікрофон і по черзі скажіть, як вас звати і звідки ви. Трошки, щоб церква познайомилася з вами. Що ви за народ?
І Володимирецький район, село Луко.
Приємно.
Меня зовут Марин, двадцать два года, Одесская область, Измаил.
Мене звати Вася, я з Львівської області, ес ем те Красне.
Мене звати Яна, Київська область, Рокитне.
Мене звати Оля, Сарненський район, Рівненська область, село Цепцевичі.
Звати Віка, Сарненський район, Рівненська область, Тутовичі.
Звати Ігор, Вінницька область, село Грижинці.
Мене звуть Даниїл Сінченко, а я з штатів, штат Огайо, місто Клівленд.
Меня зовут Яна, я из города Новая Каховка, Херсонская область.
Мене звати Люда, я з Вінницької області, село Грижинці.
Мене звуть Василь, я з Рівного.
Микола, Рівненська область, Сарненський район, село Довге.
Анатолій, двадцять один год, Житомирська область, місто Олевськ.
Олександр, Сарненський район, село Костянтинівка.
Саша, Сарненський район, село Вири.
Петя, Сарненський район, село Вири.
Павло, Сарненський район, Рівненська область, села Довге.
Виктор, девятнадцать лет, Луганская область, Стаханов.
Степан, місто Львів, ес ем те Новоярич.
Паша з Полтави, двадцать лет.
Давид, почти восемнадцать, из Киева.
Рома, Сарни, Рівненська область.
Валера, Рокитнівський район, село Старе.
Борис, Рокитнівський район, село Старе.
Мартин, Зарічненський район, село Новорічця.
Ну ось, познайомились з географією нашої школи. Не, не пройшла у вас така думка, може, то мені треба було б до їх приїхати, а не вони до нас. В Рівненську область, в місто Вараш і відкрити місіонерську школу, да? Їм ближче буде в Вараш приїжджати. Ну, це так завжди, тому що на Рівненщині багато молоді, і Господь кличе, і приїжджають, і із інших областей приїжджають. По-різному буває. Отакі чудові молоді люди посвячують свою юність для Господа, щоби бути плідними для Бога. Тому ця молитва, яку ви звершуєте за наказом Ісуса Христа, моліть Господаря жнив, щоби вислав працівників на ниву свою. Я вірю, ви цю молитву звершуєте, тому що це наказ Христа. То ось маленька відповідь на ваші молитви. Ось вони сидять.
По молитвах Церкви Господньої Бог молодих людей піднімає, запалює йти на служіння, посвячувати себе на служіння. Тому продовжуйте цією молитвою молити ще ревніше, щоб Господь піднімав таких чудових молодих людей сотнями і тисячами і відправляв їх на ниву Господню у виноградник Господній.